Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами будемо збирати намисто багаторядне з кришталевих намистин з таким чудовим коннектором. Троянда. Дивіться, я планувала зробити щось таке хаотичне, багаторядне, асиметричне. І закупила гематити. Такі я вам показувала в розпаковці. Але, дивіться, вони не виглядають гарно. По-перше, вони трошки іншого кольору, ніж ця трояндочка. І ніж, бачите, гематит. Вони такі ж, ну, як лимонні трошки. А по-друге, вони зроблені не так, як оці гематити. Я вам показувала розламану таку намистинку, вона дуже міцна, і в неї така сіра середина, і зверху як наплавлений такий золотий колір. А тут, виходить, я зараз вам покажу. Тут виходить, що вона гематитового кольору, бачите? І зверху отак трошки по боках, і ось сюди заходить, трошки-трошки побризкана цим золотом. Ну, безумовно, в більш дешевих намистинах я зможу використовувати, а кришталь – це дуже дороге задоволення, тому не будемо використовувати. У мене є отакий гематит, а також є отакі намистинки латунь з позолотою різних розмірів. Так що, я думаю, ми обійдемось. І отаке не підійде нам. Так, дивіться, я вже розклала, думала два ряди чи три ряди робити. І вже розклала тут. На три ряди у нас хватає. А на браслетик я візьму матеріал ось цього, розберу цей браслетик, і там, я думаю, що буде досить. Так, три ряди. І отак асиметрично я видумала таку розочку, трояндочку приліпити. І тут, бачите, трошки розклала крихти, галтовочки кришталя, ну, для цікавості. Але воно щось, ну, дуже-дуже простенько виглядає. Тут треба щось ще думати, щось проставити тут. От можна зробити так. Тут по центру, я оці розкладала, як розкажу вам. Отут самі крупні. І також отут крупні, а далі мільчіші, такі маленькі. Тут таке саме, тут середні, тут крупніші, а там маленькі. І отут третій розмір вже крупніші і маленькі. Отак розклала. Значить, щось треба проставляти тут, розумієте? Щоб, ну, цікаво було. Так же не цікаво так зібрати, що це буде. Можна зробити отак. Тут 8 мм, далі 6 мм проставити і далі 4 мм.
А можна по-іншому, можна 8 проставити в нижній ряд, бачите? 6 в середній, а 4 отут проставити. Можна їх всі проставити ще отакими маленькими кулічками. Ну, це буде дуже багато блиску, я вважаю, що так не потрібно робити. Можна використати додаткові матеріали. Є у мене отакий кварц, ну, бачите, він не дуже підходить, тому що він каламутний такий, а кришталь весь прозорий. От одна кришталева є намистинка красива, може я її десь і використаю. Подивимось, може ось сюди вставлю якось. Ну, подивимось. Є отакі кришталеві, ну вони самі такі простенькі, і їх самих треба прикрашати. Отакі не підходять, тому що вони мутнуваті, такі темні. Бачите, не годиться. Оці дуже мені подобаються. Ось, я б хотіла сюди їх кудись використати, але вони зеленкуватого кольору. Кришталь, справжній кришталь білий, і бувають такі сіруваті вкраплення, ну не зеленкуваті. Може, отут я вже думала, може сюди я використаю, дивіться, це крапелька намистинка, але крапелька вона якщо отак, а якщо так навпаки її перевернути, вона може буде виглядати як бутончик. Бачите, отут буде цікавіше, можна отак вставити. Ну, взагалі, давайте я ще поміркую і повернусь до вас. От я зібрала вже, як вам казала, оцю галтовочку я зібрала з проставними намистинками. Тут 8, тут 6 і 4 мм. Тут одна відмінність є. Я оцю частину, де галтовочку я планувала і троянду, я трошки нижче зробила. Тут декілька намистинок кришталя поставила, щоб воно не було під шию аж, розумієте? Так, як я прибирала, ми ж не можемо всі три нитки в одну сюди і потім замочок кріпити. Нам треба дві якось закріпити і прибрати. От як я зробила з цієї сторони. Отака гематитова намистинка і з двох сторін отаку крімпочку малюсіньку, це латунь. Вона не повинна чорніти так вже сильно. І закріпила, і тут закріпила. І зараз ми оці дві обріжемо. Середня, яка у нас виходила, я її отак загнула трошки, щоб все трималось на оцій середній. Вона сама важка, із-за того, що оця троянда дуже важка. Розумієте? І ось ми дійшли сюди. Зараз я оці обріжу зайві. Вони нам не потрібні. Зараз тут невдобно так.
Оці дві обріжемо, того що ми будемо закріпляти оцю також чотирма кримпами. Бачите, тут раз, два, три, чотири. Намисто дуже важке, це ж кристаль, це не якийсь там легесенький мінерал. Так, отут я підрізаю акуратно. І тепер нам треба прикріпляти замочок тут. А потім після замочка ми отак назад пустимо нитку і отут, отут, отут позакріпляємо. У нас воно буде міцно-міцно триматися. Але як кріпити замочок? Ми ж не можемо так білу вставити нитку і все. Чи той тросик. Його ж буде видно. Ми з вами, коли робили отаке з трояндою намисто, тут можна було так робити. Того, що тут оце входить в гематитову намистинку і тросик золотого кольору. Бачите? І його не видно. А тут, якщо я так зроблю, дивіться, тут буде дуже видно. Дуже-дуже буде видно. Це не годиться, не годиться. Тому я таке придумала. От ви в дитинстві колись перебирали мамине намисто, чи бісерне, чи з намистин на папину леску. А я перебирала, перебирала. І це мені згодилось. Я візьму зараз, а зараз зробимо з вами. Це малюсенькі намистинки 1 мм, латунь. Я беру 5 штучок їх нанизую. Зараз, зараз ви все зрозумієте. З будь-якої ситуації можна знайти вихід. Не буває безвихідних ситуацій. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик. Тепер нанизуємо крючочок і назад сюди все продіваємо. Зараз я покажу все. Воно акуратно тут зараз все вляжеться у нас. Треба якось так підтягувати. І у нас виходить, бачите, яка красива, красива штучка отака. Бачите, не видно цієї білого тросику, не видно. І тут я спеціально край останню зробила не золоту, а білу, щоб там тросик, який трошечки буде проглядати, щоб він ховався. Розумієте, для чого це я зробила? Давайте вже доробимо з вами, щоб побачити. Я вже і так на чорнову зробила браслетики без розмірів. Буду потім з вами разом Коли будете замовляти. Так, і продіваємо от всі ці в крімпочку, в цю намистинку і в цю крімпочку, того що, щоб міцно тримало, щоб оці крімпочки всі будуть тримати ціле намисто важке, важкуче. Бачите? Зараз підтягнемо гарненько. Підтягнемо, підтягнемо все. Того, що якщо не підтягнути, воно буде не дуже красиво. Тут можна без всяких допоможних цих робити. Бачите, все, підтягнула. І, ну, треба, я думаю, що іще отут, хоч в одну нанизати, щоб воно не закінчувалось. О! Так, тепер дивіться, як я робила. Треба отак виложити акуратно. Бачите, гляньте, як воно. Ні, ще треба підтягнути, щоб оцього білого тут не було. Зараз. Це ж вже переробляти, якщо переробляти, то повністю перенизувати. Розумієте, це не годиться. Так, о, все підтягнули гарнесенько ми. Так? І тепер гарно, гарно, гарно. І тепер оцей чудовий інструмент, я вам казала. І намагаємось так, щоб оці крімпочки нічим не прикривати, воно буде трошки поблискувати, щоб вони були всі в одній площині. Так буде акуратніше, ніж туди-сюди, розумієте? І отак. Ой, я без камери затисну і потім повернуся. Ось я зажала акуратненько, бачите всі? Відрізаємо зайве все, отут нам не потрібно під корінь. І получаємо чудове намисто. Дивіться, яке гарне. Дуже-дуже гарне. До нього я вже зробила браслетика. Я отак покажу, зараз трошки так отодвину. Отак, браслетик, тут галтовочка. А, і ще я забула вам сказати, що я отут планувала величенькі отакі ставити, а поставила по три малюсенькі, поменше, а сюди ще й менші, того що ця була дуже велика, вона перекривала навіть красу цієї трояндочки. Так, а що я тут зробила? Отут галтовочку поставила, а тут поставила по три таких ось таких намистинки. І воно тримається, буде на руці дуже гарно триматися, тому що середня трошки коротша, а ці трошки довші. Розумієте? І вони якби обнімають цю. Так, і зібрала я ще одне намисто, я вам зараз покажу. Це намисто я трошечки по-іншому збирала. Тут мені захотілося чогось іще проставити. Воно вийшло легшим.
Того, що я не тільки проставила, ну, точно так же збирала, ой, поправлю, точно так же збирала, як тут, 8, 6 і 4, але між всіми ними я ще проставила отаку малюсеньку 2 мм. Бачите, намистинку. І воно вийшло трошки якби невагоміше, легше за це. І тому тут я зробила на закінчення намистинки, оці взяла 8 мм, а тут трошки меншенькі, 4, 6, 6, не 4. І також тут зробила ось ці, бачите, намистинки так вділа, щоб не було білого тросика в нас видно. І отакий браслетик зробила сюди. Ну, це я потім зніму шортик, і ви побачите в усій красі ці намиста кришталеві, і побачите, як вони на живій людині. Все, ми з вами молодці. А ще забула вам сказати, чому отут я вимушена була так робити. Можна було зробити тут протектори поставити. Бачите, що таке протектор? Це отак одівається, ховається в таку штучку. Я зараз покажу. От в таку штучку ховається тросик, і його майже не видно. І золотого кольору, отак, бачите, і все, і далі вдівається. Але він в мене, я не знаю, якої якості. Це в мене фурнітура вся латунь з позолотою, а це я колись давно брала, і буде дуже прикро, якщо ця вся фурнітура буде золотява, а це облізе, чи почорніє, чи щось там з ним трапиться. Ну, все, дівчата, сьогодні майже весь день я з вами провела. Дякую за увагу. Підтримуйте український контент, будь ласка, будьте активнішими. Нам тут дуже важко. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, заходьте в інстаграм або тут пишіть, покупайте. Всіх обійняла. До зустрічі!